Вітаю у проєкті «На варті закону». Сьогодні підбиваємо підсумки тижня. Що сталося у Дніпрі та області, які затримання проводились і кому не вдалося уникнути правосуддя. У студії працює Маргарита Кузьменко. Ми починаємо. Розтрата майже півмільйона гривень бюджетних коштів на Дніпропетровщині підозрюється екс-керівниця науково-дослідного інституту судових експертиз області. Їй інкриміновано розтрату чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану та службове підроблення. Підозрювана вносила неправдиві відомості до офіційних документів, які стали підставою для нарахування та виплати працівниці заробітної плати, надбавок і премій. Крім цього, керівниця інституту уклала з приватним підприємцем ряд договорів щодо надання послуг. У подальшому вона систематично підписувала акти приймання робіт, достовірно знаючи, що ці послуги надавалися іншими працівниками інституту. Внаслідок протиправних дій підозрюваної держбюджету спричинено збитки на суму майже 500 тисяч гривень. Слідство триває. У Павлограді за незаконне зберігання прекурсорів поліцейські викрили 42-річного чоловіка. Під час поверхневого огляду у раніше засудженого чоловіка було вилучено 300 пігулок препарату, який використовують для виробництва наркотичної речовини. Крім того, у ході обшуку в гаражі, який орендував зловмисник, було вилучено медичні шприци та обладнання, які підозрюваний міг використовувати для виготовлення психотропів. У разі доведення вини чоловіку загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі. Під головуванням керівництва Міністерства внутрішніх справ України на Дніпропетровщині провели командно-штабні навчання. Відпрацьовували порядок взаємодії органів та підрозділів цивільного захисту, органів влади, аварійно-рятувальних та комунальних служб регіону. Навчання проводились у два етапи. Організовано спільні дії під час виконання заходів щодо забезпечення сталого транспортного сполучення, а також оперативного реагування для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, пов'язаної із порушенням руху транспорту на дорогах національного значення. Опрацьовано залучення сили засобів для ліквідації наслідків умовного ракетного удару по об'єкту електроенергетики з подальшим відновленням електропостачання.
На вулиці Молодіжній села Маяк Солонянської селищної громади виникла пожежа у житловому будинку. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що у кімнаті приватного житлового будинку зайнявся диван. Ліквідовуючи займання у помешканні, вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка. Пожежу ліквідовано. За пограбування та розбійний напад поліцейські Дніпра затримали групу зловмисників. За добу четверо чоловіків вчинили кілька злочинів. На вулиці Канатній зловмисники напали на чоловіка, вимагали у потерпілого гроші, при цьому погрожували пістолетом. Коли заволоділи майном, втекли. Того ж дня на центральному автовокзалі фігуранти підійшли до іншого чоловіка. Завдали йому тілесних ушкоджень, забрали майно та пішли. За результатами роботи правоохоронці розшукали та затримали підозрюваних, двоє з яких вже мали проблеми із законом. Чоловіків затримано, їм повідомлено про підозру, триває слідство. Побив сестру до смерті. Поліцейські затримали 64-річного чоловіка. В одній з квартир у Кам'янському підозрюваний завдав численні удари руками та дерев'яною палицею 68-річній жінці. Від отриманих травм потерпіла померла на місці. Правоохоронці встановили, що тілесні ушкодження потерпілій завдав її рідний брат, який проживав спільно з нею. Між родичами виникла сварка. Чоловіка затримано. Йому повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Наразі вирішується питання про обрання зловмиснику запобіжного заходу. В Павлограді на вулиці Дніпровській під час проведення земляних робіт працівниками комунального підприємства стався зсув ґрунту та засипало землею людину на глибині 3 метрів. Надзвичайниками знято шар ґрунту, вилучено тіло чоловіка 1970 року народження та передано працівникам Національної поліції. До місця події залучено 13 рятувальників та 2 одиниці техніки Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. У Новомосковську поліцейські припинили нелегальну торгівлю підакцизних товарів та вилучили продукції на майже 300 тисяч гривень. Понад 1000 літрів алкоголю та майже 760 пачок цигарок вилучили правоохоронці з незаконного обігу. Під час перевірки трьох торговельних павільйонів виявили факти незаконної діяльності суб'єктів господарювання. Вони здійснювали продаж підакцизних товарів без наявних ліцензій. Відносно правопорушників склали адміністративні протоколи. Для прийняття рішення зібрані матеріали направили до суду. Заходи щодо виявлення незаконної діяльності з продажу підакцизною продукцією тривають. Якщо ви стали свідком правопорушення, повідомляйте поліцію за номером телефону 102.
Згідно з дослідженнями, у жовтні загальний рівень нелегальної торгівлі сигаретами в Україні зріс до рекордного показника і становить понад 25%. На тіньовому ринку збільшилась частка підробленої продукції, також і маркованої надписом «Duty Free» або призначеної для експорту. Однак нелегально продається в Україні. Дніпропетровщина – лідер за розповсюдженням нелегальних сигарет. На нашу область припадає 17% обігу підроблених та безакцизних цигарок. Далі йдуть Одеська, Львівська, Харківська та Хмельницька області. Втрати бюджету від несплати податків перевищують 23 мільярди гривень на рік. Розбив скло у магазині і знаходився за прилавком. Як повідомили у прес-службі Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області, інцидент стався у Дніпрі на вулиці Національної гвардії. Опівночі під час патрулювання поліцейські почули звук розбитого скла. Під час огляду навколишньої території патрульні виявили продуктову крамницю з розбитими дверима. Всередині магазину біля прилавка знаходився невідомий чоловік. Його одразу затримали, застосувавши необхідні заходи, у тому числі кайданки. У 39-річного підозрюваного виявили сліди крові на руках. На місце викликали слідчо-оперативну групу та власника магазину. А чоловіка доставили до відділку поліції для подальшого розслідування. Міжнародний наркосиндикат із прибутком у 135 мільйонів гривень на рік. Національна поліція викрила злочинну організацію. Угруповання із 44 учасників діяло на території міста Києва, Миколаївщини та Дніпропетровщини. До спецоперації з розкриття наркозлочинів було задіяно понад 400 правоохоронців. Детальніше поінформувала прес-офіцер Департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України Анна Кащенко.
Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю у співпраці із департаментами стратегічних розслідувань і кіберполіції Нацполіції, правоохоронцями іноземних країн та слідчими ГУНП в місті Києві під процесуальним керівництвом Київської міської прокуратури викрили наркосиндикат у збуті наркотиків та психотропів за кордону. Злочинна організація у складі 44 учасників діяла на території Києва. Зловмисники переправляли кокаїн, екстазі, канабіс, МДМА, гашиш, кетамін та амфетамін, налагодивши постачання з країн Європейського Союзу. Збували свою продукцію гуртовими партіями довіреному колу осіб та відправляли за допомогою сервісу поштових відправлень під вигаданими анкетними даними по всій території країни. Окрім цього, спільники реалізовували заборонені речовини у розважальних закладах з рук у руки. За товар клієнти розраховувалися криптовалютою. Понад 400 поліцейських за силової підтримки бійців спецпідрозділів ППОП, ТОР та тактичної підтримки провели 58 одночасних санкціонованих обшуків на території столиці, Дніпропетровщини та Миколаївщини. 15 членів наркосиндикату, в тому числі лідера, затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі вже повідомили їм про підозру за контрабанду наркотичних засобів та психотропних речовин. За вчинене зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вдарила ножем у спину. Криворізькі правоохоронці затримали 44-річну жінку. В одній з квартир на території Саксаганського району міста між жінкою та її 53-річним чоловіком виник конфлікт, в результаті якого підозрювана завдала потерпілому удар кухонним ножем у спину. Від отриманих травм він помер на місці. Знаряддя злочину вилучено, поліцейські затримали зловмисницю та повідомили про підозру. Наразі вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв оприлюднив відео роботи мобільних вогневих груп з протиповітряної оборони, що захищають українське небо у північній операційній зоні.
Дальність 7. Увага! Пуск! Сход! Є відповідь по першому каналу. Узкий луч! Зближення! Підрив біля цілі, дальність. Дальність 7.
Падає, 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 падає!
200.
Ціль знищено! Азимут 165!
Дальність
Кут місця 0,20! Кут падає, ціль знищено!
7200.
Дальність 7200!
У Державній службі з надзвичайних ситуацій напередодні новорічних свят нагадали про заборону використовувати та розповсюджувати салюти, феєрверки та петарди. Нагадаємо, у квітні цього року Верховна Рада України ухвалила відповідний закон. Діє заборона на використання піротехнічних виробів, призначених для розважальних заходів, їхній продаж або передання будь-яким способом. За незаконний продаж та використання феєрверків передбачена відповідальність. Вчора Верховна Рада України у другому читанні ухвалила законопроєкт, який легалізує медичний канабіс. Документ підтримали 248 народних депутатів, проти виступили 14 нардепів від партії «Батьківщина». Європейська солідарність утримались при голосуванні. Як працюватиме закон та чи треба боятись, що легалізовують наркотики, розкаже наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій.
Розпочну з головного. Цей закон ніяк не дозволяє розповсюдження наркотиків на основі коноплі. Навпаки, він якраз регламентує використання медичного канабісу у медичній діяльності, у науковій діяльності, також для промислового вирощування його. Зокрема, тепер із медичного канабісу можна буде в Україні виготовляти ліки, також можна буде в Україні його вирощувати, але це буде суворо контролюватися правоохоронними органами. Ліки на основі канабіоїду продаватимуть тільки за наявності електронного рецепту, виписування якого суворо контролюватимуть і перевірятимуть. Також можна буде отримати ліцензію на вирощування конопель для виробництва ліків, але для цього потрібно буде дотримуватися таких умов.
Цілодобовий відеонагляд, до якого матимуть доступ правоохоронці, доступ поліції на виробництво, знову ж таки безперешкодний доступ, та кодування кожного куща, щоб його можна було відслідкувати. Розповсюдження марихуани для інших цілей так і буде заборонено. Зокрема, так само буде кримінальна відповідальність за розповсюдження наркотиків на основі коноплі.
Ошукали громадян майже на 100 тисяч гривень. Поліцейські Кривого Рога викрили двох спільників у скоєнні шахрайства. Від дій аферистів постраждали більше 20 громадян з різних областей країни. Підозрювані розміщували інформацію про продаж товарів на одному із сайтів оголошень у мережі. Обов'язковою умовою продажу була часткова або повна передоплата на банківську картку. Після надходження грошей зловмисники обривали зв'язок із потенційними покупцями. Сума завданих збитків становить близько 100 тисяч гривень. Наразі вирішується питання стосовно повідомлення чоловікам про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Поліцейські нагадують громадянам бути уважними та обережними під час купівлі товарів в інтернеті. Щоб не стати жертвою шахраїв, купуйте товари лише у перевірених продавців та в інтернет-магазинах або користуйтеся послугою після плати та сплачуйте за товар на пошті. На вулиці Гідності у Марганці виникла пожежа всередині одноповерхового будинку. Горіли речі домашнього вжитку. Всередині помешкання вогнеборці виявили обгоріле тіло чоловіка 1973 року народження. До ліквідації займання було залучено 8 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. На цьому проєкт «На варті закону» добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Будьте обачними. Слава Україні!